Самооцінка, що таке? От, да? Це в яких ти навіть труселях, вибачте, ходиш по дому, в якому ти одязі ходиш, не тільки для людей, а як ти для себе. Це теж про любов до себе. Чи ти читаєш книжки, чи ти не читаєш книжки, чи ти того хочеш, чи не хочеш. Наскільки ми простір свій як сказати, знаєте, як ото була казка про Плюшкіна, де ото він все збирав, ця байка, чи, ну, оця книжечка, що ми читали в школі, твір оцей. Як його там і знайшли в своєму цьому кабінеті, куди просто він все закидався оцим усім. Тому ж ми як по-своєму Плюшкін, воно вже нам не треба, а ми ж все одно його сохраняємо. Тому, дівчата, хлопці, в кого є оця така звичка накопичення якогось хламу, якогось такого непотрібного, завтра перебрати і винести. І сказати, що міняю сміття на гроші, міняю сміття на щастя, на радість, на мир, на перемогу, хто на що хоче, на то давайте будемо змінювати. Все рівно, ну, просто собі трохи, знаєте, так, це ніби таке щось по-дитячому, але все рівно, коли ти це робиш, я знаю, коли я розлучилася зі своїм другим чоловіком, я пам'ятаю, що в той період просто я вирішила, прям почистила всі свої шафи, почистила свою всю одяг. Я тоді дуже-дуже схудла, бо я пішла на фітнес, я пішла на масажі, я взагалі відмовилася від алкоголю, прям взагалі ні краплі не брала в рот, да, і кажуть. Тому я почистила прям цю всю атмосферу, у мене все життя змінилося. У мене змінилося все настільки, як ото на 360 градусів просто. Тому це дієво. От навіть коли сходити там в перукарню, де щось змінюється стан, в якому ми знаходимося, тоді змінюється ніби все життя. Тому це дуже